Конфліктні ситуації можуть перерости в затримання.
Та я таких, як ти, вже давно погрожував, на в рот.
Погрожуєте.
І всі камери в рот ваші, і всіх начальників, і всіх остальних.
Я вас попереджаю, заспокойтеся.
Позвони, узнай. Я тут стояв, сука!
Це переслідування було таке досить затяжне. Водій подолав досить велику відстань.
Водій сірого автомобіля, прийміть право, зупиніться!
Основний наш девіз – це служити і захищати.
двадцять п'ятого березня дві тисячі сімнадцятого року, близько одинадцятої години, на вулиці Івана Франка, місто Ужгород, біля стадіону «Авангард», було помічено автомобіль Део Ланос білого кольору, водій якого розмовляв по телефону, тримаючи в руках. Відповідно, ми з колегою вирішили зупинити даний транспортний засіб і зробити водію попередження. Доброго дня.
Добре.
Інспектор патрульної поліції лейтенант Котюк Олександр Володимирович. Бачу, ви проїхали нас, говорите по телефоні, я ззаді вас їду, ви далі говорите по телефоні.
Я не говорив, якщо чесно, я збив.
Що що?
Я збив, я не говорив.
Так ви їхали, ми бачили, я направо, наліво, розумієте, дивився.
Бачу вас. Ну це я набирав. Ну, я зрозумів вас.
Не можна користуватися.
Зауваження, зауваження. А взагалі, якщо зупинитися на треугольнику безпеки і пере...
Що що?
Якщо на треугольнику безпеки зупинитися і говорити по телефону, це буде нормально?
Поговорити так не можна.
А якщо дзвонок?
Якщо жона рожає, вам треба медикаменти доставити, тоді можна.
А, ви, ви.
А якщо просто по роботі, то такого не можна робити.
А.
Підійшовши до водія, водій почав відверто нервувати. Тремтіння пальців рук, поведінка, що не відповідає обстановці, а саме, що водій путався щодо того, які документи йому повинні надати, хоча неодноразово йому говорилося, що посвідчення водія, реєстраційні документи на транспортний засіб і поліс обов'язкового страхування. Водій все одно, е, е, як то кажуть, не розумівся в даній ситуації, що, можливо, навіть він не розумів, що його зупинили, за що саме. Що ви так хвилюєтесь?
Чесно, не хвилююся, тільки встав, вже жена мене не дивила.
Що, що, жона?
Я не хвилююся. Ні, не хвилююся, не хвилююся.
Руки трусяться, бачу у вас. Що, щось трапилось чи що?
Ні, це вчора.
Що, що?
Це вчора.
Що вчора?
Вчора чуть-чуть собі випив, розумієш?
Випили?
Чуть-чуть вчора собі випив, друже, ні, ні, десь я за руль буду ще не сідав.
Страховий поліс, будь ласка, придивіть.
Чесно, я не знаю. То батькова машина, зараз тоді хвилиночку зачекайте.
Ви щось, я не розумію, ви?
Хвилиночку зачекайте.
Права даєте чиїсь...
Хвилиночку, зачекайте, я знайду тільки вам і вам передам.
Що у вас не так? Поясніть.
Ні, нічого нема, кажу вам, що не можу знайти, бо то батька машина.
Якщо є внутрішні переконання у працівників патрульної поліції, що водій може е, перевозити з собою е, наркотичні засоби або іншу там зброю, е, обіг який заборонений обмежений, е, тоді вже відповідністю до чинного законодавства проводиться поверхнева перевірка, е, в ході якої даний факт е, або підтверджується, або навпаки вже спростовується. У вас в багажнику щось знаходиться?
Ні, нічого.
Нічого не знаходиться. Відкрийте, будь ласка, багажник. Згідно статті тридцять четвертої закону України про національну поліцію проведемо поверхневу перевірку. Вийдіть, будь ласка, з машини, відкрийте. Добренько, ви можете закрити з цієї сторони, будь ласка, відкрити передні дверки.
Зараз я батькові переживаю.
Ну, будь ласка, що там в сумці?
Дивіться.
Заборонених речей ви не перевозите, ні зброю, нічого.
Ні, нічого не, нічого не переносимо, дивіться.
Наркотичні засоби.
Ні, нічого.
Нічого.
Е, З чим зв'язано такі дотошні?
Ваша поведінка, розумієте, дуже якась, не знаю, чи ви знервовані, чи ви підвищена ваша активність, я не розумію, розумієте, чи...
То батькина машина просто. Просто я бачу, не... Ні, ні, я не можу знайти просто документи, які ви просите, та тому себе чувствую чуть-чуть не це.
А ну, підніміть, будь ласка, ще ззаді коврик. Було прийнято рішення також провести поверхневу перевірку самого водія, оскільки також були виявлені ознаки наркотичного сп'яніння. Водій, оскільки вже пройшло немало часу, все одно не заспокоївся, відверто нервував, не мігши пояснити чітко причину нервування або збентеженості. При собі маєте що заборонені, ніякі речі при собі. Вийміть, будь ласка, з карманів, я по поверхню броню проведу рукою. А можете на багажничок, як маєте, дякую. То вас що ви в карман положили? Що-що?
Гроші.
Крім грошей, що що?
Нічого.
Що-що?
Нічого.
Вийміть. Шановний, руку, руку! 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 Нас люди небайдужі, допомогли, потримали одну руку, ми одягли кайданки вже, відповідно, і викликали слідчу оперативну групу. Але тим часом, уже коли ми одягали кайданки і робили загиб руки за спину, водій різким рухом руки з карману викинув цей поліетиленовий пакет зеленого кольору. Як в подальшому показалося, це були вже поліетиленовий пакет зеленого кольору, який він намагався знешкодити. Як пізніше стало вже відомо, це вже були наркотичні засоби. Стійте, вже не пручайтесь, будь ласка, нахиліться вперед.
Що в кармані? Кажіть зразу, викликаємо слідчу оперативну групу.
В якому кармані? Нічого в кармані.
Ну, що ви ховали, оце поліетиленовий кульочок? Га?
Я нічого не ховав.
Слідчо оперативна група буде зараз на місці. Кажіть, як є. Нагніться.
То кажу вам, як є, ну то що ви?
Що?
Ну,
Що є?
кажу вам, як є.
Вже потрібно чекати заключення. Там вже будуть певні процесуальні дії проводитися щодо даної речовини. Тоді вже потрібно буде вже самі заключення експерта, чи це є наркотичним засобом, чи це не є наркотичним засобом. Так же само буде вже встановлюватися сама вага даної наркотичної речовини.
Патрулюючи по вулиці Матросова в місті Мукачево, нами було помічено автомобіль Volkswagen Golf іноземної реєстрації, який рухався з порушенням правил дорожнього руху, саме з несправністю зовнішніх світлових приладів. Водію було подано вимогу про зупинку за допомогою червоних та синіх проблискових маячків та звукової сигналізації типу сирена. На що водій не відреагував та різко збільшив свою швидкість.
Право прийняти, зупинитися.
Прийміть право, зупиніться.
Він розпочав рух на Матросово, це місто Мукачево, це район Гіда, на виїзд от, до населеного пункту Коропець. В Коропці з'їхав на другорядну дорогу і вже вулицями е, заїхав в Коропець, виїхавши на автодорогу Мукачево-Рогатин, то було перехрестя автодороги Мукачево-Рогатин і вулиці Івана Франка в селі Коропець Мукачевського району, де ми його зупинили там безпосередньо. Переслідуючи даний автомобіль, водію неодноразово було подано через гучномовець додаткові команди про зупинку транспортного засобу. Водій також не реагував, продовжував наражати на небезпеку інших учасників дорожнього руху.
Водій автомобіля Volkswagen, прийміть право, зупиніться.
Переслідуючи автомобіль вже по населеному пункті, водій не зважав, що це населений пункт, не зменшував швидкості, своїми діями створював аварійні ситуації, різко заїжджав в повороти, не пропускав на перехресті транспортні засоби і виїхав на автодорогу Мукачево-Рогатин, де почав рух в сторону Мукачева вже. І на даній ділянці дороги нам вдалося вже його випередити, притиснувши його трошки до узбіччя. Автомобіль зупинився, водій різко вибіг, почав тікати. Ну, прийняли рішення наздогнати його, почав тікати в сторону поля, і вже на полі наздогнали його і там зупинили.
Не, чекай, стоп. Так, стань. Добре.
Навіщо ви тікали?
Куда?
От кого?
Вот.
От кого я тікав?
Є, є, є.
Машину ж ти залишила.
Що?
Ні.
На проїжджій частині втікли.
На яку я машину залишав?
Що? Щось недобре з вами?
З вами? То з вами добре.
Страшно, страшно вам щось?
Ні, то вам страшно.
А, а що, ховаєтесь від когось?
Вам страшно. Я ні, я...
По міліції боїтесь?
Ні.
А навіщо тікаєте?
От вас я не тікав.
Не тікали, може не впізнали.
От вас я не тікав.
На синіх червоних маячках ще хтось їздить?
Не знав.
Да.
Чому ви не зупинилися, коли вас зупиняли патрулі?
Мене ніхто не зупиняв.
Як не зупиняв?
Мене?
Так.
Ще й переслідували вас.
Ніхто не зупиняв. Мене?
Да.
Ніхто не зупиняв і не переслідував.
А во, не ваша машинка.
Ні, немає.
А чи?
Не знаю.
А я, а чого ви на ній їздили?
Мені точно не дзвонить.
Не дзвонить, чорний телефон там валяється.
Шкода, двигун розбили, поддон.
О, красавчик.
У водія було виявлені характерні ознаки алкогольного сп'яніння, саме різкий запах алкоголю з порожнини рота, поведінка, яка не відповідає обстановці, тремтіння пальців рук, ну і інші характерні ознаки, що дало нам підставу вважати, що він перебуває в стані алкогольного сп'яніння. Плюс в нього в автомобілі вже на е, тримачі підстаканника там була бутилка з розпиванням пива, там залишок, може, сто грам залишилося.
Документи при собі, які посвідчують вашу особу є?
Ой, де я не хочу.
Майже е, село Великий Коропець, бачите?
Добре, далі.
Документи, які посвідчують вашу особу, є при вас?
Дома є.
Дома є? Дома то де? Де проживаєте?
Не рухайтесь, будь ласка, стійте.
Е, вже в присутності командирських екіпажів, які прибули на допомогу, йому було запропоновано пройти тест на визначення алкоголю.
Видно, що ви керували в стані алкогольного сп'яніння. У вас є три вибори: пройти на місці за допомогою приладу Драгер, пройти в медустанові або відмовитися в присутності двох свідків. Що ви вимо...
Слухайте, я, во-первых, добрі, добрі, я вам відповідав, пішоходи, мабуть.
відповіжте мені, будь ласка, на питання.
Давайте питання, відповідь, питання, відповідь.
Відповідає, да, відповідайте на питання.
Задали вам питання, відповідайте.
Звісно, не буду, за, за що я буду тут?
Так ідете та пишете, що не буду дути.
І навіть не буду, не буду писати.
Типова поведінка людини, яка перебуває в стані алкогольного сп'яніння, щоб уникнути відповідальності десь там. Спочатку відмовлявся, сказав, що він не має, він пішохід, потім пред'явив своє посвідчення водія і реєстраційний документ на транспортний засіб добровільно. Посвідчення водія досить таке цінне, тому що водій зі стажем мав багато категорій відкритих, які дозволяли керувати вантажними автомобілями і автобусами. Тому, мабуть, за це він переживав, тому і тікав.
Дана подія сталася шістнадцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року в місті Мукачево по вулиці Берегівська об'їзна. Патрульні помітили автомобіль Міцубіші, який порушив правила дорожнього руху, а саме не увімкнув показчик повороту. Після того, як патрульні виявили дане порушення, вони розвернули службовий автомобіль та проїхали за автомобілем Міцубіші, який вже заїхав в цей час на, авто, на заправку. І там вже з автомобіля вийшов в цей час, виходили якраз з автомобіля два громадянина.
Дві, перці. Два.
Можна вас на хвилинку?
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Що літаєте, шановні?
А чого ми літаємо?
Я ж не знаю, що літає.
Ми не літаємо.
Все нормально.
Що ви взяли, що ми літаємо? Вот, це саме максимум без поворотника я
Літаєте на головну дорогу.
Чуєш, а що за здання стоїть двісті сьомого
провтикав.
Як ви втікали?
екіпажу? У нас двісті сім є.
Як ви втікали?
Просто.
На зустрічну смугу.
На яку зустрічну смугу?
Ну ясно, добре, хорошо, давай без здання погнали.
У нас є відеореєстратор, на якому все видно.
Добре, давай показуй мені відеореєстратор. Як і ти виїжджав зразу з повороту?
Будь ласка,
З якого повороту?
як ви вискакували з повороту?
Ну, я виїжджав на твою смугу.
Да.
Ну все добре, давай.
Без поворотника. Будь ласка, прийдіть посвідчення водія, реєстраційний документ.
Добре. Ні, я не буду пред'являти нічого.
Чому ви не будете вже?
Так.
Ви з ким розмовляєте? З хлопчиком чи з ким?
З тобою. Що?
Ви з хлопчиком розмовляєте чи з ким?
З мужчином я розмовляю, максимум ти теж з мужчином розмовляєш.
Шановні, шановні, ви
Мужчина.
Так ми до вас на ви.
їхали на транспортному засобі?
Ні, не їхали.
Не їхали. А тільки що сказали, що їхали. Вже не їхали?
Ну і що, що я сказав?
Вже не їхали.
Ні, не їхав.
Спілкування з сторони громадянина проходило в грубій формі. Чоловік відмовлявся надавати е, посвідчення водія, ну і будь-які документи.
Ви що, будете гратися з нами чи що?
Ні, ви зі мною будете гратися, я думаю.
Чи ви думаєте, ми будемо з вами як?
Ні, я не думаю, і ви не думаєте таке теж.
Будь ласка, прийдіть посвідчення, реєстраційний документ.
Не буду я пред'являти нічого.
Моє прізвище старший сержант поліції Кохан.
Я не їхав за машину за рулем. Ну добре,
А хто їхав?
Ви чуєте мене?
моя Василь, Степ Васильович.
Так?
Да.
Стебло.
Можна вас на секундочку, пане? Дивіться, хто їхав за рулем? Ви були пасажиром?
Ніхто не їхав за рулем.
Ніхто не їхав.
Ні.
Ну тут же теж камери, хлопці, є.
Добре.
Ну я не знаю, ви які знаєте.
Ну і все.
Показуй.
Що вам показувати?
Камера.
Ми вам все покажемо і розкажемо.
І ми вам покажемо теж.
І не переживайте.
І ви не переживайте.
Де я сидів пасажиром.
Е, під час спілкування е, полісмени е, помітили ознаки алкогольного сп'яніння в чоловіка, е, ну, і запропонували пройти е, тест Драгер. Далі все-таки чоловік е, надав документи, які посвідчують особу, але на прохання патрульних пройти тест на Драгер чоловік агресивно зреагував, став нецензурно виражатися в сторону патрульних поліцейських та відмовлявся пройти тест на Драгер.
Спиртне не вживали?
Ні, не вживав.
Сьогодні ні, тільки, тільки збираєтеся.
Ні. Да, якраз збираюсь.
Готові прийти на місці?
Конечно.
У кого драйвер?
Давайте так. Якщо ви не вживали.
Ну видиш, їбать, ну от я, от видиш, це мені якраз іменно це і не треба було.
Ні, чекайте. Дивіться, ну якщо ви не вживали, ви проходите, ми вам робимо усне зауваження і роз'їжджаємося своїми путями, ви свої собі, ми собі.
Та ну коротше, все, я не їхав ніяк в машині, пацани, все, лишайте собі. Ви мене попросили.
Ні, чекайте.
Ну, коротше, ну все, менше з цим, добре, давай. Не є. Все, машина тут все лишає закрита, документи там, ні, я йду додому.
Ви залишаєтесь теж на місці. Ні, ні.
Хвилиночку, що більше, значить це буде на вашу совість.
Дивіться, ну якщо...
Якщо ви самі.
Ні, буде на вашій совісті, ребят.
А чому на нашій?
Та тому що.
Тому що. Чому?
Та я тобі по-людськи виняв документи, машина не в угоні, я права маю.
Тому.
Дальше які вопроси.
Дальше вопроси по поводу алкоголя.
Ну а ви видиш, для чого ти мене? От видиш і далі ти мені починаєш мені приділяти те, що я другому, я нікому не дам такому документи, як ти.
Чекайте, секунду. Не кричіть, шановний, шановний. Чуть-чуть тихіше. Не, не кричіть, що ви кричите? Я на вас кричу?
Ребята, коротше, все добре, базара не є.
Нормально з вами розмовляємо.
Отвічай, ну ви у**єте і так тим, що ви мене не встановили за рулем, ви що не розумієте? Ви що тут тисячу свідетелів буде, що я тут стояв, ви тут у мене взяли документи, я вам дав їх сто процентів.
То все в суді.
Все добре, базара не є. Це пі***ць, отвічаю, опять їм все повів, сука, ну це я і... Давайте, блядь, ваші, суки, сюди не вже їдуть. Ви, блядь.
Не матюкайтеся, чого ви так робите?
Документи сюди дай. Я стояв на машині, ти. І не дай Бог, сука, каждый з вас увидить, що, сука, я документи їм тут давав, ти будеш лично свидетелем, і всі той, сука, остальні, нахуй.
Заспокойтеся, йдіть сюди.
Машина тут стояла, сука, я тут документи дав лично, нахуй.
З дорожки.
Що з дорожки?
<laughs> Чого ви гойкаєте? Ви хочете мене напугати чи що?
Та що ти мені базариш, нахуй, з дорожки, бля?
Я не розумію.
Я тобі що? Я тобі що, з дорожки, нахуй?
Я кажу, одійдіть, будь ласка, в сторону, розумієте?
Обойди, будь ласка, нахуй.
Ви не виражайтеся, заспокойтеся, все буде нормально.
Ти де? Ти в городі?
Чому така ситуація?
Ні, нормально не буде, пацани.
Базара нема.
Тепер ви ***єте, отвечаю вам, каждый тепер буде слухне.
Я що? Ви мені не погрожуєте, не погрожуєте.
Я погрожую вообще-то. Я такий, як ти, вже давно погрожував, йо. І всі камери в рот їбав ваші, і всіх начальників, і всіх остальних.
Я вас попереджаю, заспокойтеся.
Позвони, узнай. Та машина тут стояла, документи я дав так. І що я далі йду собі куплю пиво, то й буду пити.
Де ти є?
Руки нахуй.
Ну давай, давай, давай. Давай, давай, іди купи.
Я теж йду.
Чоловік не обмежився е, агресивним висловлюванням е, в сторону патрульних та погрозами. Е, Також він спробував підійти до патрульного е, і вдарити одного з них. Після цього патрульні застосували спецзасіб кайданки. Е, Також під час затримання чоловік е, бив ногами об службовий автомобіль та е, пошкодив одну з бодікамер е, патрульних. Це сталося під час затримання якраз.
Що треба, давай драгер свій сюди. Я хочу, аби ти мені доказав, що я їхав за рулем, я п'яний.
Погоджуєтесь пройти на місці чи в лікарні? Питаю.
М?
Ти що мене не чуєш? Мені похуй де проходити, тую лікарні, хоч де, ну ти мені заплатиш за те, що я їду, не чекає чоловік.
Надо скинуть. Дай планшет.
Конечно, за все.
Планшет.
Давай, ти мені все заплатиш, матір твоя, сука, заплатить, тільки не ти, поняв ти, блядь.
На що ти матір трогаєш?
Так, сім'ю не...
Та тому що ти, ти, сука, руки свої, сука, забрав, циганські ти, блядь.
Заспокойся. Ну так не ори на мене, чого ти б'єш?
Гав ти, йобаний, давай драгер сюди, на.
Ти провокатор галимий или що? Все, заспокойся.
Сюда драгер, я тобі говорю, я хочу дихати, на.
Так он драгер не бачиш или що? Или...
Да, ти, лічно, і цей підар твій другий, такий, як ти.
Бля.
Ви не з тим се зв'язали, я тобі отвечаю, нахуй. Давай сюди, драгер, нахуй ти, блядь. Іди, руки це забери свої от говна.
Відійди в сторону. Ну так в сторону одійди від мене, ти казав.
Ти пі***, я тут стояв, блядь!
В сторону, блядь, ти що дура?
Я тут стояв, сука!
Руки держи при собі, поняв?
Ти циган, сука.
Руки держи при собі.
Та ти свої руки перший протягував до мене.
Руки! Ну так ти мене толкаєш, я кажу в сторону, одійди, дистанцію тримай.
Ти циган, сука, ти одойди, ти підар, я у себе дома.
Дистанцію тримай, я знаю.
Чоловік, який був з водієм, е, так само грубо виражався в сторону е, патрульних поліцейських, також погрожував їм. І вже після затримання водія е, патрульні затримали також і е, його друга, який також е, поводив себе неадекватно.
Навіщо кричите?
Ти що, їб***ь, я хочу і кричу.
Ну кричи, кричи, лиш фізичний контакт.
Ну ти... Та ти підар мене перший торкнув!
Хто, хто перший?
Ти чорт, єбаний, йди нахуй!
Шановний, не кричи.
Забери його нахуй, я тобі казав! Нове під... Отвечаю, єб... Ти опір, ти пі...
Хто чинив опір?
Не чиніть опір.
Хто чинив опір?
Не чиніть опір.
Видели ты все?
Все, видели, все нормально.
Видели, ты видел?
Да, ти, сука, чорт язик.
Водія та його друзів було доставлено до відділку поліції місцевого. В діях чоловіка вбачаються ознаки кримінального злочину е, відп- згідно зі статтею триста сорок два Кримінального кодексу України, а саме це опір е, працівнику правоохоронних органів під час виконання.